Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Ви на острові Скарбів. Сьогодні 27 червня 2024 року. За київським часом за 10 хвилин 9 година. І сьогодні День Конституції. І на День Конституції Укрпошта випускає новий поштовий реліз. Це зчіпка з двох марок «Армія, податки, перемога». Саме у цей день Укрпошта вирішила нагадати те, що є стаття 67, про те, що сплата податків є зобов'язаність усіх громадян України. А також ця стаття зазначає про рівність і справедливість для усіх. Тобто мається на увазі, що податки сплачують і вчителька молодших класів, і депутати, і ФОПи, і керівники, а також керівники великих підприємств або корпорацій, усі рівні в сплаті податків. Отже, сьогодні виходить ця марка, це власне зчіпка з двох марок, номіналу U і номінала A. Ну, ви знаєте і пам'ятаєте те, що власне номінал U він дорівнює 15 гривням. Вона застосовується, ця марка, для листів в межах України. А власне номінал А він застосовується для пересилання простого непріоритетного листа, простого листа за кордон. Я вже знаю, що на поштамті сьогодні чомусь дуже суворі заходи безпеки, навіть встановили рамку з металошукачами. Я навіть не уявляю, хто сьогодні буде на головпоштамті, але от те, що я вже знаю, те, що сьогодні дуже суворі заходи безпеки. Отже, залишайтеся зі мною для того, щоб дивитись далі, що, власне, сьогодні буде відбуватись на поштамті у перший день виходу марки «Армія, податки, перемога». Отже, будь ласка, не перемикайтесь.
Зніми навушники, щоб ти мене чув.
Так, ну що, друзі, ось ми вже нарешті усередині поштамту, і зараз ви бачите тут дві черги. Власне, це вже одна черга вже на спецпогашення, яке ще не розпочалось. Ну, це перша або друга черга, а також ще одна черга для того, щоб, власне, потрапити в центральний зал. Що там буде відбуватися і як, нам невідомо. Отже, бачимо дві черги. Зараз ми ще завітаємо у крамницю філателістичну. Бачите, які сьогодні заходи безпеки. Ну, власне, для того, щоб купити ці марки, конверти, листівки, усе таке інше. Так, бачите, скільки людей сьогодні, власне, зараз перебуває.
Вітаю.
Вітаю вас, вітаю. Отже, залишайтесь, будь ласка, зі мною, не перемикайтесь. Отже, друзі, я вже придбав марки, і вони виявились дуже симпатичні, дуже красиві. Подивіться, значить, тут частково вона лакована, бачите, що куля лакована, має лак, вона отак от виблискує, так само, як і монета виблискує, дуже красиво, мені подобається, як вони це зробили цього разу. Ну, звісно, що штемпель треба буде класти таким чином, для того, щоб воно не попало на марку або на кулю. Також підготовлені ось такі конверти, дуже гарні, дуже красиві. Я потім прикладу, вже коли зроблю погашення, вже вам покажу. А також ще ось така листівочка. Значить, Укрпошта, вона пропонує клеїти марку гривню на гривню. Ну, як колись казали, Ленін к Леніну, голова к голові, да? Ну, ми так, мабуть, робити не будемо, ми десь в іншому куточку це зробимо. А також мій дуже гарний товариш, вже якого ви знаєте, це містер Ву. Він підготував навіть ось такий от презентаційний аркуш «Податки, армія, перемоги», який я так само, користуючись такою нагодою, підготую. Ну, буде такий різновид такого презентаційного аркушу. Наскільки я знаю, Київське товариство філателістів цього разу презентаційного аркушу випускати не буде. А ось такий презентаційний аркуш в мене буде в колекції. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, усе цікаве, ще це і ще попереду. Ну ось, друзі, я стою вже нарешті в черзі для того, щоб потрапити в велику білу залу Київського головпоштамту. Власне, черга рухається повільно, чи все через те, що сьогодні дуже жорстокі, дуже такі строгі, я б сказав, правила безпеки. Усі витягають із своїх гаманців, усе, що в кишенях, проходять через металошукач. Ну, власне, як в аеропорту. Власне, кого сьогодні очікувати на презентації, я навіть не уявляю, але щось таке мені таке каже, що навряд чи що це буде тільки один художник, мабуть, ще будуть якісь урядовці. Навіть не сподіваюся, що може бути і перший наш, або наш гарант. Отже, друзі, будь ласка, залишайтесь зі мною, далі буде.
Чудово, дякую.
Ну що, ой. Так, ну що, друзі, я вже пройшов контроль, вже власне у залі. Ось ви зараз бачите ось цю юрбу, цей натовп, вже когось чогось чекають. Я вже бачу дуже красивий банер. Так, і ще я тут бачу, що тут ще одна черга, причому, ну, я не знаю, власне, я маю посвідчення преси. Я якось, мені треба буде розміститись так само десь у першому рядку або first line, як то кажуть так. Зараз буду пробиватись. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте мої відео. Залишайтесь, будь ласка, зі мною. Далі буде. Ну, я вам зараз покажу особу, яка перешкоджає, власне, роботі преси. Ну, от, будь ласка, значить, це голова Верховної Ради, це голова комітету з податків та податкової діяльності, який очолює цей комітет. І от, власне, сьогодні він так само залишає свої автографи. І, власне, сьогодні, от бачите, що філателісти сьогодні можуть отримати його автограф. А це пан Гетманцев, нагадаю, Данило Гетманцев. Ну що, друзі, я так само хочу отримати автограф. І зараз мене вже перепрошують, що ну так, ну я ж так само з автографом, але вже з іншого боку. Ну що, вдасться, вдасться, не вдасться, не вдасться, і вже, ну, як.
Шановний Денис Анатолійович, шановні гості, дякую, що знайшли час бути сьогодні з нами, і дякую художнику Олександру Нікітюку і всій команді, яка зробила цей невеликий мистецький твір. Кожна марка Укрпошти, вона особлива, але деякі ще й особисті. Так сталося, що до того, як почати керувати Укрпоштою, свою кар'єру я починав в податковому секторі Сполучених Штатів Америки. І там сплата податків – це є щось, що навіть не стає під сумнів. Але це не стало з першого дня. Компанія, яка розпочала цю культуру сплати податків, почала в Сполучених Штатах під час Другої світової війни, коли вперше було доведено до американців, що сплачуючи податки, вони підтримують армію. Тому ми не стали вигадувати велосипед, перейняли кращий досвід і сподіваюся, що ми робимо сьогодні перші кроки до того, щоб не тільки донатити, а й платити податки в Україні було круто. Тому ми починаємо з себе завдяки підтримки з боку Верховної Ради України. Ми, наприклад, внесли зміни в податковий кодекс, і тільки за рахунок продажі марок Укрпошта додатково перерахує 120 мільйонів гривень в бюджет цього і наступного року. Тому купляйте марки, підтримуйте нашу армію і слава Україні!
Шановні друзі, шановні колеги, українки і українці, ми неодноразово говорили про те, що битви виграють армії, а війни виграють економіки. І сьогодні ми маємо ще одну нагоду подякувати сумлінному, відповідальному бізнесу в Україні, який, незважаючи на повномасштабне вторгнення, продовжує працювати, сплачувати податки, створювати і зберігати робочі місця, інвестувати в нашу державу, тому що вірить в нашу державу, вірить в нашу перемогу, і ми вдячні за це. Прямий зв'язок між податками і нашою перемогою через фінансування наших Збройних сил також неодноразово ми вже обговорювали. Кожна гривня сьогодні, яку сплачує бізнес в Україні, спрямовується на наповнення бюджету наших Збройних сил, на підтримку нашого захисту. І дійсно сьогодні ми маємо дякувати за це бізнесменам. Сьогодні ми маємо ще раз і ще раз підкреслити цю залежність нашої майбутньої перемоги від сумлінного, відповідального українського бізнесу. Дякую всім бізнесменам, дякую колективам, компаніям, підприємствам, які платять податки сьогодні, наповнюють наш бюджет, відповідально ставляться до своєї місії, яка, безумовно, допоможе і призведе до нашої перемоги. Дякую нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!
Надзвичайно вдячний такій ініціативі, тому що фактично, як вже було зазначено, наші Збройні сили ми фінансуємо самостійно. У нас зараз є чим пишатися, наші платники податків, і сплатили за останній період часу на 35% більше податків, як це було за минулий рік. Але це при цьому нам дійсно не вистачає всіх коштів. Ми запозичуємо. Попередні випуски марок були про випуск облігацій. Тому я закликаю всіх українців сплачувати податки і купувати облігації внутрішньої державної позики. Цим самим ви допомагаєте нашим Збройним силам і наближаєте нашу перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Сьогодні Збройні сили максимально прикладають зусиль, героїзму для того, щоб досягнути нашої перемоги. Збройні сили України можуть виконати ці завдання винятково за підтримки українського народу. Слава Україні!
Ну і ось вже прибув, власне, художник цієї марки. Вітаю вас. Отже, прямуємо ми, власне. Ну спочатку інтерв'ю, так? Спочатку інтерв'ю, добре. Ну що?
Розкажіть, будь ласка, про марку, як ви її створювали, чим надихалися, чому вирішили створити?
Створював її. Ну як, ну процес був досить стандартний. Мені запропонували тему, сказали одразу, що вона досить важка і навіть така трохи суперечлива. І я запропонував три варіанти нарисів, скетчів. Вони обрали з цих ідей. І ось пройшла ідея, от там, де монети переплавляються на патрони. Але крім цього, я ще надихався своїм земляком Нілом Касевичем, це художник УПА, який 100 років тому створював для УПА дереворити, створював листівки агітаційні і так звані квитанції бойового фонду, буфони, які, ну, як військові облігації в нас зараз. І вони були приблизно в такому стилі, як от зараз фон марки от під монетою з патроном. То вони, як правило, були одного кольору, друкувались чисто штампуванням, ну як 100 років тому, навіть робились в криївках. Ось. І от Ніл Касевич мене надихнув саме от на фоном. Ну, а ідея вже переплавити залізні гроші в патрони вже моя. <laughs>
Якщо говорити про фон,
Угу.
то що зображено на фоні, окрім гільзи і монети, яку ми бачимо, що там ще є і чому саме такий фон?
Я тільки що сказав, що в такому стилі фон. Ось, а зображено певна промисловість, люди працюють ліворуч, а праворуч вже армія, яка підтримується цими всіма працюючими людьми, так званим фінансовим фронтом, так, іде в наступ. Ось. І це не плагіат, як ви могли подумати. <laughs> Це певний омаж, це як так звана данина пошани тому автору, художнику з УПА, повторюсь, моєму земляку, да, який 100 років тому в криївках малював всі ці листівки та буфони, і вони, ну, логічно пов'язані от з даною темою.
Якщо говорити про вашу творчість у марках, як давно ви малюєте марки, скільки намалювали для Укрпошти?
Намалював всього 4, ну, 4 різних теми, різних комплектів. Звісно, там в одному там 6 марок, в іншому там 5 марок, в одному один, ну, зараз 2 можна рахувати, але це лист, це блок. Ось. А от саме з марками, з малюванням марок я вперше столкнувся під час війни, коли це стало актуально, коли з'явилися марки воєнного часу. І ось, що маємо, те маємо.
А які ще вашого авторства марки Укрпошти є?
Перша моя марка була марка з псом патроном.
Ось, яка була там першою благодійною, де там був донат на розмінувальну техніку. І була досить великого накладу, там мільйон, здається, їх, може більше. Окей. Друга була це «Воїни світла, воїни добра», присвячена комунальникам після блекаутів оцих, які були минулої зими. Ось, ну, не цієї, а тим, що була перед тим. Ось. Потім була марка, присвячена городам-героям Київщини, а саме марка присвячена Гостомелю з розбомбленою мрією. І ось це моя зараз четверта марка в 24-му році.
А яка улюблена з цих чотирьох, яку би виділили?
Символічно.
Чи ця, яка свіжа, вона особлива, бо вона свіжа, чи як взагалі оцінюєте свою творчість?
Улюблена. Не знаю, чесно кажучи, якогось певного фаворита немає. Лише можу сподіватися, що це не остання марка моя. Ось, а улюблена, не знаю. Мабуть, «Воїни світла». Вона мені близька, бо я колись. Ну, я виріс в місті енергетики. Да, біля атомної станції, тому тема енергетики мені дуже до серця.
Чому унікальність саме цієї марки, на вашу думку?
Саме цієї? Ну, по-перше, цей омаж до УПА історичної давнини і до творчості Ніла Хасевича. Ну, по-друге, мені здається, що вийшло просто і наочно передати саму ідею податків або донатів, коли гроші перетворюються в зброю. І це зрозуміло, мені здається, навіть дитині не треба якісь шукати таємних смислів, одразу при першому погляді стає зрозуміло, що до чого, як все повинно працювати.
Дякую.
Дякую.
Я вам дякую.
Дякую.
Да.
Друзі, ось і добігає для мене філателістичний день на поштамті з нагоди виходу марки або зчіпки марок «Армія, податки, перемога». Сьогодні був дуже складний і насичений день. Ви бачили, що дуже суворі заходи безпеки були. Ну, вже зараз рамок немає, тому що вже офіційні особи вже поїхали по своїх важливих державних справах. Зараз ще триває автограф-сесія художника цієї марки. А я вже завершую свій репортаж. Дякую, що сьогодні і зараз ви були зі мною. Дякую вам за те, що дивитесь мої ролики. Дякую усім підписникам, дякую всім коментарям, дякую всім вподобайкам. Слава Україні, героям слава! До побачення, до побачення, до побачення.